Про підготовку навчальних закладів міста Прилуки до роботи у новому дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому навчальному році говорили члени виконкому на засіданні дев'ятого червня. У місті п'ятнадцять дошкільних, дванадцять загальноосвітніх і три позашкільні навчальні заклади. Наразі школи та гімназії набирають перші класи. Після завершення роботи пришкільних таборів у всіх закладах освіти розпочнуться поточні ремонти. Гроші з освітньої субвенції на це не виділять, бо їх не вистачає навіть на зарплати. Тож ремонтувати навчальні кабінети школи будуть виключно за рахунок батьківських та спонсорських коштів. Однак і місто не стоїть осторонь освітньої мережі.
Розпочато роботи по завершенню заміни частини вікон Д Н З номер двадцять дев'ять на суму чотириста п'ятдесят тисяч. Заплановано розпочати такі ж роботи в Д Н З номер двадцять п'ять, там сімсот тисяч виділено.
Також у планах управління освіти капремонт даху дитячо-юнацької спортивної школи. Тривають роботи з перевірки на щільність систем опалення та водопостачання, діагностика газових котелень, димовентканалів та іншого обладнання. Дві гібридні модульні котельні, встановлені цьогоріч у школі номер десять та дитячо-юнацькій спортивній школі, мають запрацювати вже цього року.
Ці роботи по підключенню, по навіть пуску двох котелень, по школа номер десять і Д Ю С Ш мають відбутися до початку опалювального періоду. І тому хотілося б, щоб тут не стояла дата до тридцять першого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого, а принаймні до першого десятого дві тисячі п'ятнадцятого.
Зрозуміло, ну це ж не ми планували, і кошти не через управління освіти йдуть.
Я розумію, але контролювати має Дмитро Валерійович і розуміти, що потрібно це зробити якомога скоріше.
Це треба, ну, звичайно.
Члени виконавчого комітету погодили міську цільову програму про зменшення витрат за спожиті енергоносії в харчоблоці ен ве ка номер п'ятнадцять. Аналогічна діє в гімназії номер один. Не оминули увагою на виконкомі освітянський довгобуд, гімназію номер один, де обіцяні десять мільйонів. Це питання цікавило посадовців найбільше. Тиждень тому область затвердила суму добудови. Вона складає сорок чотири і сім мільйона гривень. десять мільйонів Прилукам виділять до кінця липня, каже Дмитро Барнаш.
І нам потрібно буде встигнути провести тендер з приводу того, хто буде виконавцем цих робіт, і освоїти ці кошти до кінця року. Оскільки ці кошти цільові, їх потрібно використати буде сугубо от, в звітній період, тобто до кінця року ми маємо всі їх повністю освоїти.
Члени виконавчого комітету вже вдруге перерозподілили повноваження заступника міського голови Володимира Назіма. Нагадаємо, вперше на такий крок влада міста пішла після поминальних днів. Усі пам'ятають, як міські кладовища потопали у смітті. Профільний заступник тоді показав свою бездіяльність, за що його позбавили частини повноважень. І, як говориться, справа зрушила з мертвої точки.
Проблеми нашого міста і Вони потребували негайного вирішення, і те, що було зроблено, по суті, то все ж таки, на мою думку, було зроблено правильно, оскільки зі зміною повноважень всі ці роботи і недоробки, які були на той час існували, на сьогоднішній день вже виправлено.
На останньому засіданні виконкому з компетенції Володимира Назіма міський голова запропонував забрати відділ архітектури та будівництва міської ради, а також право видачі дозволів на автономне опалення і перекласти ці повноваження на Дмитра Іванова. Такий розвиток подій задовольнив не усіх.
Я категорично проти цього розмежування повноважень. Я все-таки залишаюсь на тій думці, що всі свої обов'язки Назім виконував як заступник міського голови.
Є заступник, які не йдуть в ту сторону, куди йде мер, якого підтримало вісімнадцять тисяч жителів города, дуже трудно працювати.
Колишній міський голова Прилук, а зараз член виконавчого комітету Анатолій Шамрай, виходячи з досвіду своєї роботи, роблячи висновки з того, що діється у місті, повністю солідарний з рішенням Дмитра Барнаша.
Давайте не будем строить иллюзий. Значит, два пути. То есть мы даем сигнал, что мы перераспределяем обязанности, мы забираем у тебя те функции, которые ты не выполняешь, мы не доверяем. Дмитрий Васильевич не пошел по пути дисциплинарных взысканий, насколько я понял. Я предлагал по горячим следам после кладбища объявить взыскание. Не пошли по этому пути. Значит, я воспринимаю это все как фактор поддержки исполкома недоверия Назиму Владимиру Ивановичу. Если он человек моральный, он должен понять, у него забрали функции, с ним не хотят работать.
За розмежування повноважень Володимира Назіма проголосували одинадцять членів виконавчого комітету. Один був проти і один утримався.